Українська земля щедра на корисні копалини. Вона дарує тепло та затишок у нашому домі. Блакитне паливо та чорне золото надійно сховане в надрах нашої країни. Луганська, Харківська, Донецька, Дніпропетровська, Полтавська, Київська, Чернігівська, Львівська, Івано-Франківська області та Кримський півострів – це землі, де менш як півстоліття проводить роботи по пошуку нафти і газу державне підприємство Полтавське управління геофізичних робіт. Кожен день 200 висококваліфікованих фахівців роблять все для того, щоб вирішити будь-яку задачу у свердловині. Багаторічна праця та здобутий досвід разом з пошуком та впровадженням нових технологій вивели підприємство на арену визнання вітчизняного та зарубіжного паливно-енергетичного комплексу. Полтавське управління геофізичних робіт – ваш надійний партнер у пошуку нафти та газу. Завдячуючи енергійному та цілеспрямованому директору підприємства Гладуну Володимиру Васильовичу, створена розгалуджена система контролю та підготовки до виробництва. Кожне рішення – це зважена дія на вагах досвіду та професіоналізму. Головний інженер, головний геолог, заступники директора по напрямках виробництва – це помічники директора для досягнення найвищого рівня обслуговування замовників робіт Полтавського управління геофізичних робіт. Кожна служба підприємства працює як годинниковий механізм, досягаючи синхронної обробки вхідної інформації про стан свердловини, підготовки до виконання роботи та отримання кінцевого результату. Це все висококваліфіковані фахівці, що докладають всі зусилля для виконання роботи на самому високому рівні.
За час існування підприємства надійшло більш ніж 15 тисяч замовлень на проведення геофізичних досліджень. Прораховано 45 тисяч актів на виконання робіт. Проінтерпретовано 150 тисяч пластів. Виконано 225 тисяч операцій по підготовці до польових робіт. Роздруковані діаграми довжиною більш ніж 1200 кілометрів. Складено більше півмільйона звітів. Державне підприємство «Полтавське управління геофізичних робіт» – ваш надійний партнер у нафтогазовому комплексі.